І берегти в своїх серцях оту жаринку любові, милосердя, пізнання, доброти, щирості. Тому що ви всі неймовірні. І я хочу вам низько вклонитися за те, що ви є, за те, що ви приходите, за те, що ви спілкуєтесь, за те, що ви приймаєте нове і готові вчитися, незважаючи на свій такий золотий вік. Бережіть себе, ми вас любимо. І, як Тамара Аркадівна казала, Святий Миколай, він творив добро, але завжди пам'ятайте, що добро ми творимо своїми руками, завжди. І у Святого Миколая завжди були помічники. І ось ці помічники дарували всім тим, кому потрібно, оте добро, щирість і ласку. І сьогодні кожен із вас прийшов сюди, показав, що він вміє. Навіть якщо не показав, він послухав, він долучився до цього дійства і отримав ту частинку добра від того Святого Миколая. Нехай він буде завжди поруч, нехай він вас оберігає. Ми вас дуже і дуже любимо. І знаєте, Тамара Аркадівна, а можна я вас на хвилиночку покличу до себе? Тому що я би хотіла під кінець провести таку серед вас вікторину. Тому що ви багато чого знаєте, багато чого вам що розповіла Тамара Аркадівна. Я проводжу вікторину, задаю вам питання. За правильну відповідь, хто відповідає перший, отримає цукерку. Цукерку не їсти, тому що в кінці вікторини ми будемо цукерки рахувати. Хто набере найбільшу кількість, той отримає що? Подарунок. Молодці. Тамара Аркадівна, вам цукерки. Да. Тамара Аркадівна буде дивитися, хто перший. Ну що, готові? Поїхали? Не чую. Поїхали. Як називають календар, за яким українці зустрічають Різдво з дві тисячі двадцять третього року? Новоюліанський календар. Правильно? Так. Наступне питання. Скільки та яких страв має бути на різдвяному столі? дванадцять. А які мають бути страви? дванадцять яких? Пісних. А то я думала таких, які, які хочуть господарі. Може бути і так. Коли традиційно починається вечеря на святвечір?
Так, там була правильна перша відповідь, так. Наступне запитання. Хто із героїв традиційно не входить до вертепу? Я прочитаю вам варіанти відповіді, ви подумайте і скажіть, хто не входить до вертепу? Ангел, цар Ірод, Ісус Христос. Ні. Ельзі, Ельзі цукерку, тому що Ісус Христос не є героєм вертепу.
А Ірод завжди ж ходить.
Які календарно-обрядові пісні виконуються на Різдво? Молодці, колядки. Хто мені скаже, навіщо на святвечір залишають на столі кутю і ложки на ніч? Для предків. Так, дійсно.
І ложку перевертають.
Дякую, будемо знати. А хто мені скаже, для чого напередодні Різдва лякали дерева?
Щоб вони лучше зародили.
Вірно! Дайте.